І знов, як завжди, на старому місці. Той самий ракурс, той самий очерет, та ж сама колода. Але сьогодні, шановні, 1 грудня це зима. І скоро новий рік. який, можливо, нам в кінці кінців принесе перемогу. Скільки роботи не роблено, скільки всього загублено. І життів, і природи. Всім здоров'я. Друзям